Доброго дня! Які є валютні картки в Монобанку? Давайте з'ясуємо в цьому відео. І так, якщо ви стали клієнтом Монобанку, то ви можете також відкрити валютні картки. Ви можете купувати долари і євро за 4 дії. Картка надається в доларах і картка надається в євро. Зверніть увагу, що платіжна система, з якою працює Монобанк, це Visa. З цією валютною карткою можна купувати валюту онлайн в пару кліків, знімати валюту готівкою в касах банків-партнерів, розплачуватись за кордоном без подвійної конвертації, переказувати на картки іноземних банків, отримувати міжнародні перекази як SWIFT та SEPA. Також можна переказувати та приймати валюту від ваших родичів. Перше, заходите в меню «Особисті дані», обираєте документи, потім в розділі «Встановити родинні зв'язки» додаєте свідоцтво про шлюб або народження, далі додаєте фото документа та телефон, чекаєте потім сповіщення з підтвердженням. І все, готово, тепер можете переказувати рідним, а вони вам. Наскільки зручно в Моно купується валюта? Перше, ви відкриваєте, наприклад, доларову картку онлайн, натискаєте потім на головному екрані картки «Купити долари», потім обираєте, з якої картки Монобанк купити, вводите суму і вона миттєво на вашій доларовій картці. Купити долари можна з чорної картки, з білої картки або з єврової картки. Віртуальна картка за кілька хвилин. Користування 0 гривень. Безкоштовний випуск, безкоштовне обслуговування, безкоштовні перекази рідним. Також в опису до цього відео ви знайдете посилання про тарифи валютних карток. Зверніть увагу. Дякую вам за те, що подивились це відео.